А чи знали ви, що лише в російському синодальному перекладі Біблії є третя книга царів, хоча в усьому світі вона називається Перша книга царів? Друзі, всім привіт! Це шістдесят шість цікавих фактів про Біблію, і на черзі у нас одинадцята книга Біблії, Перша книга царів. Традиційно вважається, що автором цієї книги є пророк Єремія, хоча точної інформації про це немає. Ця книга охоплює приблизно сто двадцять років історії, починаючи з останніх днів царя Давида і завершуючи смертю Ахавового сина Ахазії. Також саме в цій книзі ми зустрічаємо історію неймовірного та славетного царя, сина царя Давида, і людину, яку вважають найбагатшою людиною всіх часів та народів. Якщо зрозуміли, про кого йде мова, напишіть про це в коментарі. Додатково в цій книзі ми читаємо про розпад Ізраїльського царства на дві частини – північну, а саме Ізраїль, і південну – Юдея. Також саме в цій книзі ми вперше читаємо про пророка Іллю, який звершив багато чудес, зокрема викликає вогонь з неба на горі Кармел, щоб довести, що Господь єдиний істинний Бог. Перша книга царів показує нам, як послух веде до благословення, а не послух веде до суду та розпаду. Підписуйся, дізнавайся ще більше цікавих фактів про Біблію, а також напиши свій улюблений факт з першої книги царів мені у коментарі.